Роботу сесії в такому складі розпочати. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. У кого будуть пропозиції щодо кількісного та персонального складу лічильної комісії?
Кількісні пропозиція в складі трьох депутатів. Персонально Веремейчук Галина Петрівна, Батерів Роман Вікторович і Стеблій Вікторія Юріївна.
Інші будуть пропозиції? Якщо ні, то ставлю на голосування.
Два.
Прошу голосувати.
Два.
Хто за? Проти?
Ви будете, не будете?
Утримався?
Не підписуєте?
Не голосував?
Будете. Да. Будете. Добре. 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 Дякую, побудьте.
Рішення прийнято. Хто голова лічильної комісії?
Веремчук.
Веремейчук. Добре. Шановні колеги, до вашого розгляду є порядок денний.
Об'явіть, будь ласка, лічильну комісію.
Одне єдине питання у нас
А, ну то все тоді.
про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. У кого які будуть пропозиції?
Микола Іванович, інформацію.
Добре, якщо немає інших, давайте тоді порядок
А це порядок денний?
Порядок денний.
денний.
Пропозиція прийняти порядок денний в цілому.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Роман Анатолійович. Так. Далі є регламент сьогоднішнього засідання. По одному питанню 5 хвилин. Пропозиції?
До 5 хвилин, так, питання оприлюднено відповідно до згідно чинного законодавства, розглянуто проект рішення, тому відповідно до 5 хвилин пропонується регламент час.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Переходимо до питання про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. Микола Іванович, коротенько розкажіть.
Так, пропонується збільшити доходи та видатки сільського бюджету на суму 264 тисячі 138 гривень. Це за рахунок субвенцій з державного бюджету та інших місцевих бюджетів. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 192 тисячі 200 гривень. І субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, це на оплату праці та нарахування 72 тисячі 400 гривень. І також субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації ветеранам війни в зв'язку з економією коштів мінус 462 гривні.
Також пропонується зробити перерозподіл в межах загального і спеціального фондів бюджету в розрізі кодів програмної класифікації видатків. В тому числі пропонується збільшити субвенцію обласному бюджету для комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації на суму 38 тисяч 750 гривень. Також пропонується зробити перерозподіл між субвенціями, які раніше надавалися для районного бюджету, зменшити субвенцію на виконання програми створення місцевого матеріального резерву і поставити на програму, цільову програму запобігання виникнення ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Це районний бюджет. Також пропонується зробити перерозподіл для субвенцій для центру ПМСД, зняти з енергоносіїв цю субвенцію і поставити на відшкодування вартості лікарських засобів пільговим категоріям населення. Що так коротенько в цілому, то можливо когось запитання будуть.
У кого які будуть запитання?
Немає.
Пропозиція.
Підтримати.
Ставлю на голосування даний проект рішення. В цілому прошу голосувати.
Поіменно лічильно, будь ласка.
Батарєв Роман Вікторович.
За.
Веремейчук за. Виговський Ігор.
За.
Вознюк Зоряна.
За.
Марія Юрівна Іванчук Едуард.
За.
За.
Крупеня Олена.
За.
Манулик Сергій.
За.
Матвійчук Андрій Сільвестрович.
Андрію. Андрію.
Ромаш Роман. Стеблій Вікторія.
За.
Турченюк Андрій. Шахрайчук Тамара Анатоліївна.
За.
Столярчук Микола Анатолійович. 14 за. Рішення прийнято.
Добре, рішення прийнято.
Двох відсутніх. Чотири відсутніх, перепрошую.
Шановні колеги, значить, питань інших немає по позачерговій сесії. Отож, чергова сесія в нас планується на котру годину?
20 грудня на 12 годину. Всім зручно, можливо, кому не зручно.
Це день.
Кажіть в часі. Це п'ятниця.
Мене не буде точно.
Ну, то по комісіям пропрацювати всі питання, де все.
На 12?
На 12 годину 20 грудня. Можливо, кому з часом ще, то можна ще перенести.
Можливо, там утренники, да, Тамара Анатоліївна, ви казали. То дивіться, то ви скажіть, щоб так було, щоб всі.
Так, то вже
Ми на 9 годину, щоб так завжди зазвичай на 10, так буде на 9, щоб я встигла на 12.
То можна і не час, якщо так
Просто заготовлять машини.
Ви дивіться.
Не бігла людина.
Ну, то ви скажіть, ви просто скажіть.
Так, хай буде на 12, щоб до мене Все нормально. Всім людям виходить на 12. Не добре, так на 12.
Все, на 12 годину. Тут прошу всім запланувати свій Да,
Засідання комісії, будь ласка. Кому як, щоб було зручно, плануйте, будь ласка, щоб запрошеним теж було якраз такий період святковий, щоб було зручно начальникам відділів було прийти на комісії.
Я просто попросила, щоб
І плануйте, будь ласка.
Повідомляйте комісію, може зробимо комісію.
Так, бо приймається бюджет громади. Надзвичайно відповідальне рішення. Добре, пленарне засідання 44-ї позачергової сесії 8-го скликання Шпанівської сільської ради оголошую закритим.